Пункти пропуску, які були до повномасштабного вторгнення, не працюють. Але є, ну, от, приміром, гуманітарний коридор з п'ятого серпня. Він знову працює в прикордонному пункті Колотилівка-Покровка, лежить на межі Білгородської, Сумської областей. Там перетинути кордон, зокрема, можуть ті, хто виїжджає з тимчасово окупованих територій. От про це ми поговоримо докладніше з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністркою, міністркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, щодо цього гуманітарного коридору в Сумській області, як часто зараз ним користуються українці для того, щоб виїхати чи то з території Росії, чи то з території тимчасово окупованих українських територій, які Росія окупувала?
Так, дійсно, з п'ятого серпня він знову запрацював. До прикладу, вчора було майже сто вісімдесят осіб. Зараз я перевіряла дані, уже сто осіб перетнули, власне, Колотилівка-Покровка і рухаються в напрямку Сум.
Які, з якими труднощами можуть зіткнутися люди? Я що маю на увазі? Ми ж знаємо ці приклади, коли росіяни влаштовують фільтрації, перевірки. От до чого треба готуватись людям, якщо вони вирішили перетнути кордон саме таким чином?
Найперше, треба розуміти, що його можна перетнути на в'їзд і навіть без документів. Тобто, якщо для дитини є лише свідоцтво про народження, наша прикордонна служба пропустить. Якщо немає паспорта, а є посвідчення або щось інше, це теж можливо, бо ми знаємо, людей часто зупиняє те, що у них немає паспортів. Так, окупанти відбирають або знищують, або люди бояться їх показувати. Одним словом, їхати потрібно, виїжджати через Колотилівку-Покровку можливо, там є транспортні засоби безкоштовні, там є уся необхідна гуманітарна допомога і також на ранок є потяг до, до Києва і до Харкова маршрутні автобуси.
Ви кажете, є транспортний засіб. Це транспорт, який везе вже від кордону чи по ось цій сірій зоні між російським пунктом пропуску і українським?
Там, на жаль, треба йти пішки, а потім від нашого пункту пропуску вже є автобуси, які везуть до Краснопілля. Там є перший фільтраційний пункт, але це відбувається все швидко, люди можуть напитись води, отримати медичну допомогу, інформацію, якщо вони не мають куди їхати, або допомогу для маломобільних, це теж дуже важливо.
От щодо маломобільних, ви кажете, оцей, оцю ділянку треба пройти пішки. З того, що мені розказували мої знайомі, це до двох кілометрів. Якщо ми говоримо, наприклад, про пенсіонерів чи людей з інвалідністю, ну ми розуміємо, що для них це може бути, мабуть, непроста дистанція.
Так, і ми домовляємося з міжнародними організаціями, щоб там були швидкі, які будуть допомагати нашим маломобільним людям, які не можуть самі переміщатися, їхати, а не йти.
Як швидко може з'явитися ця ініціатива? Я знову ж таки, згадуючи приклад, наприклад, станиці Луганської, це Луганщина, коли до початку повномасштабного вторгнення, там, здається, були такі гольф-мобілі чи гольфкари, якось так їх називають, і людей підвозили, зокрема, з їхньою допомогою. Як швидко щось таке може з'явитися от в цьому гуманітарному коридорі?
Ну, у нас там є швидка допомога, але вона одна і не везе, так? А ми тепер обговорюємо, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста дали свою, як люди, які мають мандат, так, бути, власне, посередниками, тому що питання обстрілів. Питання, бо ворог постійно обстрілює, і от ці коридори тримаються, як то кажуть, на волосині. Тому ми намагаємося робити все, щоб забезпечити безпеку і вивести якомога швидше людей звідти.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, є альтернативи цьому коридору? Скільки в нас ще є таких умовних пунктів, де люди можуть перетнути кордон чи перетнути межу між окупованою і неокупованою територією України?
Ні, облаштованих от таких, як зараз ми обговорюємо, немає. Була колись Василівка, але ви знаєте, що вона не працює.
Які тоді ще є в людей альтернативи, якщо не цей гуманітарний коридор?
Через Білорусь. Через Білорусь, ви знаєте, так, на Волині вони теж можуть на в'їзд зайти і заїхати.
Наскільки активно, наскільки користується попитом цей пункт пропуску, який з території Білорусі межує?
Це залежить. Якщо е, люди знають про нього, їм допомагають волонтери, тому що Білорусь теж не є е, дружньою країною. Ми знаємо так, що там теж є проблеми, вони є країною-сателітом, міньйонами Росії, і тому ми дуже рідко користуємось і радимо людям їхати у винятковому випадку. Ми знаємо, що іншого вибору немає, тоді ми пропонуємо через Білорусь, у нас там консул, вони працюють, допомагають, але перед тим треба нас повідомити, щоб ми знали, прикордонники, щоб чекали, ну і щоб цей коридор був більш безпечним.
А як повідомити вас?
п'ятнадцять сорок вісім, короткий номер або будь-який спосіб. Якщо це повертається через Крим, через Меджліс, у нас є, до прикладу, штаб, туди входить Рефат Чубаров, входять адвокати, яким можна зателефонувати, також Восток СОС, ви знаєте, є Крим СОС, є організації, на гарячу лінію задзвоніть, вони нам кидають в штаб, у нас є чат, ми знаємо і тоді супроводжуємо.
Пані Ірино, ще хотіла вас запитати щодо обов'язкової евакуації дітей. Днями було оголошено обов'язкову евакуацію дітей на Донеччині, дев'ять населених пунктів, близько ста тридцяти дітей. Це Мінреінтеграції повідомляло, зокрема, в Телеграм. На якому етапі зараз цей процес евакуації?
Повним ходом триває. Уже є декілька десятків діток, яких вивезли разом з батьками, з рідними. Ми розуміємо, наскільки пріоритетним є життя дітей, так, їм не місце в зоні активних бойових дій. До речі, готується нова область, Харківська область готується до обов'язкової евакуації, і в тому числі з деяких населених пунктів в примусовий спосіб щодо дітей.
Скільки це може бути населених пунктів? І, можливо, ви зможете нам зараз сказати хоча б певні населені пункти, які, є то, які точно охопить обов'язкова евакуація дітей?
Я би хотіла дочекатися, бо рішення спочатку має бути Ради оборони Харківської області, але ми вчора мали розмову з паном Олегом Синєгубовим, керівником ОВА, і він, власне, поінформував, що таке рішення буде, враховуючи наші наступальні дії. Так, ворог відповідає, і нам потрібно бути готовим. Ми не будемо робити з наших дітей живий щит, і ми повинні зробити все, щоб цивільне населення не страждало.
Пані Ірино, уточнення тоді по півдню, якщо ви вже згадали про наступальні дії, там можуть бути населені пункти, де так само буде оголошено евакуацію дітей?
Так, і такі пункти були на Херсонщині, ви знаєте, з Козацького вивозили, з інших населених пунктів. Поки що потреби немає, але ми завжди на контакті з головою ОВА, вони тримають руку на пульсі. Як ми бачимо, що потрібно, ми відразу збираємось з штабом, голосуємо і застосовуємо постанову.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову, за інформацію і щодо гуманітарного коридору, і щодо евакуації дітей. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на зв'язку. Ми почули, зокрема, що на Харківщині готують певні населені пункти до того, що теж буде примусова евакуація дітей. На Донеччині з дев'яти пунктів вона триває. За даними Мінреінтеграції, сто тридцять дітей загалом мають вивезти. За даними е, пані Ірини Верещук, ми ще не почули, кількадесят дітей вже вивезено.